19 квітня у Дніпрі пройшла сесія міськради. Депутати проголосували, зокрема, і за об'єднання лікарень. Так, восьма стала частиною 16-ї лікарні, а перший пологовий приєднали до 6-ї дитячої.
Буквально 4 чи 5 днів тому у нас була нарада міських голов з міністром Ляшко, який нам розказував цю програму. Вона дуже слушна, в неї є свої плюси, є мінуси. Але це державна політика створення кластерних лікарень.
Утім, ГО «Громадський контроль» вважає рішення про об'єднання лікарень недостатньо прозорим.
По минулим об'єктам ми бачили, що фактично об'єднували лікарні, а ті приміщення починали здавати і продавати. Ми зараз знаходимося біля будинку лікарні номер 1. У 2021 році її вирішили об'єднати з іншими медичними закладами і, відповідно, людей звідси і медичний персонал перевели. І на цій сесії проголосували, що дозволили цю поліклініку отримати фірма шляхом викупу.
Також посадовці встановили вартість проживання у соціальних будинках. Відтак, у гуртожитках у центральній частині Дніпра вона становитиме 295 гривень на місяць. В іншій частині міста – 196 за людину. Суспільне направило інформаційні запити, аби дізнатися причини об'єднання лікарень та як контролюватимуть вартість проживання у гуртожитках. Відповідь оприлюднимо. Софія Москаленко та Олександр Шалдибін. Суспільне новини. Дніпро.